Як Трампу можна, він же ж розуміє, що йому треба пояснити свої дії американському суспільству. Американці не розуміють, чому ви рвете зв'язки з Європою. Що трапилось? Приїжджає Джей Ді Венс і каже: ви знаєте, у вас демократії нема. Нема демократії. Да, у вас тут так все погано з демократією. Ви нащо вибори в Румунії відскасували, а? Це як таке може бути? Ви не, значить, там, не поважаєте людей. Я дивився і не міг зрозуміти, хто це каже. Це говорить віце-президент людини, яка не визнавала результати виборів 2020 року в США. І кричала, 4 роки кричала, що в неї украли перемогу. І каже, і на Майкла Пенса, колишнього віце-президента, тиснуло, щоб він не затверджував результати виборів. Бо вони йому не подобались. Він дзвонив губернаторам, казав, ви там підтягніть, 25 тисяч голосів мені треба знайти. Нормально? І зараз Джей Ді Венс приїжджає і вчить їх, розказує, що це неправильно, треба поважати людський вибір. Та-та-та-та-та. А чого він такі претензії викотив? А далі висновок. Ну раз ви проти демократії, то у нас з вами різні цінності. А раз у нас з вами різні цінності, то як ми можемо вас захищати? За що ми будемо захищати? Ваші диктаторські режими? Ні. Ось що він каже. Знаєте, як чоловік хоче піти від дружини, він їй не каже, що в мене там хтось є. Зараз у цього Путіна. Да? Ну як? Піти, а ми все життя прожили разом. Він каже, ти подивись на себе, на що ти схожа, в тебе зайва вага, ти за собою не слідкуєш, гроші тратиш непонятно де, я тут де ні. Все, я від тебе пішов. Тобто він робить винною дружину. Да? Отак приблизно зараз і Трамп себе поводить. А як з Україною? Треба ж теж пояснити, чого ти так поводишся. Він каже, Зеленський диктатор. Він вибори не проводить. І ми дивимося. Візьміть себе на місце, поставте американського фермера чи робітника, да? Який платить податки. А йому Трамп каже, чуєш, каже, Джон, да, от твої гроші взяв Джо Байден, віддав Україні, а там диктатор сидить. Він абсолютно, це не демократія, це диктатор. Він вибори не проводить. І що Джон каже? Да ні, містер Трамп, я читав їхнє законодавство. Так по їхньому закону вибори під час воєнного стану не проводяться. В них там така-то стаття Конституції, така-то норма закону. Ви в це вірите? Чи все-таки Джон каже, да, точно. У нас під час війни вибори були, у нас були під час громадянської війни вибори, а він не проводить. Як це може бути?
І він впливає на громадську думку, що не треба допомагати, бо там диктатура. Тепер увага, ви мене питаєте, що буде. Я задаю просте питання зустрічне. А що треба зробити, щоб вибити цей козир із рук Трампа? Як сказати американському Джону, фермеру і робітникові, що Трамп брехун? Треба написати рейтинг КМІСа, в мене 57%. Мені
О, це дуже сильний хід. Це дуже сильний хід.
дуже сильний хід. Мені от трудові колективи пишуть. Ці сміються, кажуть, та в тебе рейтинг 5%. А нам розвідка сказала. І люди ж американці слухають кого? Свого президента. І він спирається на дані розвідки. Тому відповідь може бути тільки одна. Ви повинні показати, що Трамп бреше. Показати це можна одним єдиним способом. Негайно провести президентський вибори. Не чекаючи, поки тебе змусять це зробити. Да, це величезний ризик, я це розумію. Але і війна – це величезний ризик, правда? Коли нам казали, що через 2-3 дні захоплять Київ. І ніхто в нас не вірив, тільки раз. І Україна показала, що всі ваші розрахунки неправильні. Хто вам зараз заважає показати, що у нас все нормально? Я вам кажу, да, складно і військове голосування і так далі. Але ж проблема ж не в цьому. Російська Федерація хоче цих виборів, щоб, вона ж знає, як вибори це у нас завжди боротьба, там, протистояння, вилили там один на одного бруд. Потім, коли порахували, кричимо, що неправильно пораховано. Потім десь Майдан вийшов. Ну, така колотнеча. І в умовах війни це для них, знаєте, як бальзам на душу. Але ж цього можна запобігти, пане Олександре. Дуже просто. Коли в 22-му році Росія напала, що зробив Зеленський? Він зібрав лідерів політичних сил. Вони прийшли, вони домовились, що, значить, ніхто не буде нікого критикувати, всі будуть працювати разом і вперед. Потім в кінці 23-го року навіть підписали меморандум, що не будемо проводити вибори під час війни. Ну, а сьогодні, ви ж знаєте, значить, санкції на <laughs> лідера Петра Порошенка, повне, подивіться, як державні ЗМІ поливають брудом опозицію і так далі. Як досягти єдності? Хто заважає Зеленському зараз зібрати всі політичні сили парламентські? Ну, крім ОПЗЖ, вона ж заборонена, так? І домовитись про те, що ми йдемо всі разом на вибори. Але яким чином? Давайте підтримаємо одного кандидата. Кажуть, що я нелегітимний, але в Україні так ніхто не вважає. Але нам потрібно показати це світу.
Щоб не було колотнечі, давайте ми домовимося про підтримку, наприклад, мене. Як це зробити? Значить, ми створюємо уряд національної єдності. Ми припиняємо всі репресії, знімаємо всі санкції, більше цим займатися не будемо. У нас буде уряд. А всі лідери політичних партій підтримують, наприклад, президента на вибори. І ми проводимо вибори, і жодна серйозна політична сила свого кандидата не висуває. От я б за Зеленського ніколи в житті не голосував. І я не голосував, не голосую і голосувати не збираюся. А от уявіть собі, що виходить Петро Олексійович разом з Зеленським, наприклад. Я беру теоретично. І звертається до нас з вами, пане Олександр, і каже, ми повинні демонструвати єдність, значить, у нас створено уряд національної єдності, ми домовились про такі-такі речі. Давайте я вас прошу підтримати президента Зеленського. Як би ви поступили? Ви б не послухали Петра Олексійовича, тут чесно. От я би послухав.
Ну, звичайно, би послухав би.
Ну а як? Якщо ми довіряємо лідеру політичної сили, а він до нас звертається,
Угу.
я б, наприклад, навіть не думав би, проголосував. Тому що він знає більше. Він лідер політики, він відповідає за те, що робить, правильно? Ну якщо він до мене не звернеться і до вас не звернеться, особисто я голосувати не буду за Зеленського. Якщо вони вирішать без домовленості йти на вибори, я за нього голосувати не буду. Ні за яких обставин. Але ж, давайте так. Є ті, хто голосує за Зеленського, є прихильники Петра Олексійовича, є прихильники Юлії Тимошенко. Ми ж всі живемо в одній країні. І перед нами сьогодні є серйозна загроза. Ми маємо протистояти уже не тільки Путіну, але й Трампу. І ми повинні вплинути на американське суспільство і показати, що Україна єдина. І що в нас це єдина позиція. То я вважаю, що президент повинен бути зацікавлений в тому, щоб об'єднати всіх. Він повинен звернутися до всіх політичних сил. А вже результат цих перемовин вони нам повідомлять. Якщо вони домовляться, то я впевнений, що лідери політичних сил звернуться і скажуть, треба підтримати. Я підтримую, я тільки за. Ну якщо не звернеться, не домовляться, я голосувати не буду за Зеленського ні без яких обставин, ви знаєте.
Але, знаєте, в мене таке враження склалося, що адміністрації Трампа і самому Трампу не подобається Зеленський. І не подобається по ряду причин. Агентство Рейтер пише: Зеленський опинився в ситуації, де його шантажують з усіх боків. І є чимала його самого провина. Корупція дістала навіть союзників. США і Європа відкрито вимагають розслідувань реформ. По розкрадання військових бюджетів гуманітарної допомоги стали очевидними. Трамп і адміністрація використовують це як аргумент. Нащо давати гроші, якщо їх крадуть? Далі, помилки в міжнародній політиці. Україна не створила власних важелів впливу на США, поставивши всю ставку на Байдена і демократів. Тепер, коли Білий дім може змінитися, Зеленський залишається без серйозних важелів.
Ну, Білий дім змінився, він залишається без серйозних важелів. Більше того, зараз ми бачимо, що Україні висувають цілий ряд умов, причому доволі таких жорстких, або-або. Або ви підписуєте угоду на надра, або ми здаємо вас фактично ворогу. Ми виключаємо вам Starlink, це Маск заявив, ми не даємо вам допомоги, озброєння і всього того необхідного. Як, от мені цікаво, це ж допомога не просто в озброєнні, а як обслуговувати F-16, а де брати Петріоти, а де брати інші види озброєнь? Тобто все це буде впливати на нашу спроможність вести війну з росіянами. А я впевнений, що Путін не зупиниться.
Путін не зупиниться. Путін від Трампа зараз отримав те, чого він очікував. Не перемовин навіть і не контактів. Путін заявляв неодноразово, що як тільки допомога Україні припиниться, то війна закінчиться через місяць-два. Ту ж ідею підтримував Зеленський, який казав, що якщо Америка нам припинить допомогу, ми війну програємо. Зараз він трошки поміняв риторику, каже, буде дуже важко, про перемогу треба забути, будемо тебе воювати. А спочатку він сказав, що ми програємо війну. Так от, прихід Трампа до влади фактично призвів до того, що от зараз виступав Майк Джонсон, це їх знову спікер, і сказав, що нових пакетів допомоги не буде.
Угу.
І то говорять всі члени адміністрації Трампа. А що таке не надати нам допомогу? Ви ж пам'ятаєте, 6 місяців ми були без допомоги Америки. Падіння Авдіївки, оцей наступ, який ледве зараз наша армія зупинила. Нам буде дуже складно. Крім того, майте ж на увазі, що навіть європейська зброя, яку європейці хочуть нам передати, там же компоненти американські є. Значить, без згоди Америки нам теж їх не передадуть. І там дуже серйозні речі. Америка може заблокувати нам будь-яку допомогу. Хто може цього не допустити? Тільки американський народ. Олександр, не європейські лідери, хоча їх позиція дуже важлива. Не Зеленський і його 6-5-6 менеджерів. Навіть якщо вони підуть підлизуватися до Трампа, це нічого не вирішить. Вибачте, це буде як в анекдоті, знаєте? Трамп має намір здати Україну. Єдине, що його від цього утримує, це реакція американського суспільства.
І сьогодні ми повинні робити так, щоб на американське суспільство впливали позитивно новини з України. А коли там розповідають, що там корупція, там диктатор, там не проводяться вибори, там ще щось, що чують прості американці? Да, дійсно, напевно, Трамп має рацію. Уявіть собі, зараз він набрехав на весь світ, що там у Зеленського 4-5% рейтингу. І тому він боїться проведення виборів. А ці барани наші, вибачте, зелені, замість того, щоб спрацювати на випередження, починають розказувати, а тут Маск сміється. Ну, якщо в тебе 57%, чого ти на вибори не йдеш? Так іди на вибори. Но перш ніж іти, створи ситуацію, при якій результат буде нормальний. У нас, чому референдум 91-го року закінчився з результатом 92%? А тому, що всі агітували за акт проголошення незалежності. Комуністи, руді, всі. І навіть в Севастополі і в Криму проголосували за, я вам нагадаю. Оце було єднання, правильно? Ніхто не викликав, директор школи не викликав вчителів, там, там, чи за головний лікар. Люди голосували, тому що всі політичні сили були заодно. Вибрали президентом Петра Порошенка в 2014 році вкрай скрутній ситуації в першому турі. Тому що всі розуміли, що треба легітимна влада в країні потрібна мати. Зараз така ситуація, коли на нас тиснуть і нам погрожують капітуляцію, що треба об'єднатися. Не треба бикувати, треба зібратися і сказати, да, от ми домовились, давайте діємо так. Получи свої відсотки підтримки не 4-5, а 85 чи 95. І ткнути, подивіться, от, бачите, вибори у нас пройшли, у вас претензії є? Якщо тільки вони почнуть квакати, що це неправильний результат, це неправильні бджоли, у них неправильний мед, нагадайте їм виступ Венса в цьому, в Мюнхені. Ви що, не поважаєте волевиявлення народу? Вам не подобається? Хто ж нас тільки що демократію вчив? Тобто треба перехоплювати ініціативу, треба працювати на випередження. А вони як? Вони бояться виборів, вони бояться. Він не хоче. Я зараз дивлюсь, вони ще більше почали брудом обливати, значить, опозицію. Тобто мозгів у них нема зовсім.
Ну, тобто він на весь світ зараз блокує п'ятому президенту всі можливості навіть балотуватися.
Ну, балотуватися вони не заблокують, тому що це політичні права, вони не можуть його позбавити політичних прав, як він громадянин України. Ви знаєте, що нас же голосують навіть ув'язнені, між іншим, засуджені. Тому ніхто його заблокувати, йому балотуватися не зможе. Просто йому створюють умови, при яких для будь-якої нормальної людини ти не можеш нічого зробити. Тебе покарали поза судом.
Ще й знущаються ходять. Так от, якщо ви хочете єдності суспільства, то не треба цих слів, не треба цих звернень пустих від окремих громадян і трудових колективів і органів влади. Вони там уже дзвонять, давай, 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 давай. Це не впливає на американську громадську думку ніяк. Американська громадська думка – це вибори і результат виборів. Крапка. А вибори йдуть по нашому законодавству. Медведчука не можна реєструвати кандидата, бо він не проживає в Україні 10 років. Правильно? Він в Російській Федерації живе. І Арестовича не можна буде зареєструвати, бо він втік. І звідти грозиться, що я стану президентом і посажу Зеленського. Да, добре, ми так і віримо, що ти так і зробиш. Ну, Бойко буде йти від всіх, так би мовити, проросійських сил. Спасибі Володимиру Олександровичу, він же ж не позбавив його мандата, правда? А якщо зараз ви не проведете вибори, то я вам можу спрогнозувати, що буде далі. Далі, коли Росія домовиться з США, і вони висунуть цю вимогу, ультиматум поставлять Зеленському, і Зеленський звично скаже ні. Відповідь буде така: так він же ж нелегітимний. Він відмовляється проводити вибори, тому ми ставимо умову, що от ви бачите, мирна угода, він не хоче мирної угоди, він не хоче проводити вибори, тому ми вимагаємо, щоб його не було взагалі на цій посаді. І поки українці його не приберуть, забудьте про слово допомога Україні і так далі, і так далі, і так далі. Ви дивились фільм «Слуга народу»?
Ой, знаєте, Бог збавив, я фрагментами просто так.
От ви даремно так, пане Олександре. Я зараз не про художню цінність цього фільму. Ви подивіться на сюжетну лінію.
Угу.
Там же Вася Голобородько врешті-решт де відстав. Все йде по сюжету цього фільму. Тільки тоді, коли вони його змусять піти, пане Олександре, от тоді ситуація буде ще страшніша. Знаєте чому? Тому що коли вони його змусять піти, це не для того, щоб чесні вибори в Україні провести. Ні. Це для того, щоб посадити свою маріонетку. Механізм, я вам скажу, який вони зроблять. Якщо Зеленський піде, не буде Стефанчука. Пам'ятаєте, утік це як його? Янукович. Тут же Рибака геть і став Турчинов.
Турчинов, так.
Тільки замість Турчинова, наприклад, буде Бойко. Ну що ця більшість, оця зелена, да, вона тут же переорієнтується. Вони вже сьогодні з ОПЗЖистами в єдиній коаліції. А тут вітер повіє в іншу сторону, всі повилазять і згадають свої шалики біло-блакитні. І буде у нас біло-блакитна більшість в Верховній Раді, тут же без виборів. І тут же уряд вони створять із таких же колаборантів. І тут же звернуться до Росії, що нам потрібен поліцейський контингент, бо у нас тут націоналістичні сили воду мутять, знов Майдан збирають.
Угу. З метою повалення конституційного ладу.
Ви зрозуміли, да?
Так.
А потім демобілізація армії, і коли оце все почнеться, потім хтось, значить, спробує їх там скинути, вони звернуться і прийдуть російські окупанти. Як це було?
І потім почнуться списки Портнова і будуть виловлювати по квартирах і хатах всіх українських патріотів і розстрілювати на вулицях.
Ви зрозуміли. Так от я хочу звернути. Так от, оцього страшного можливого розвитку подій і варіанту можна уникнути зараз. Треба зараз об'єднатися всім, щоб вони перестали бикувати, домовились і пішли на вибори, створивши уряд національної єдності і припинивши будь-які репресії. І отримавши мандат від народу, він тоді міг би сказати: ні, ми не приймаємо цей ультиматум. І тоді ніхто не скаже, що він незаконний. А прибрати законного лідера, який щойно отримав мандат довіри, да, ще раз, це вже трошки інше. Оце вже американці не сприймуть. І американці.
Ви думаєте, за Зеленського проголосують?
Дивіться, я за нього не голосував. Єдиний варіант для Зеленського, щоб я за нього проголосував, це щоб мене попросив Петро Олексійович. От він мене попросить, я ж його поважаю, ні? А ви не поважаєте? Ви не проголосуєте. Куди ви дінетеся? От якщо він не попросить, я не проголосую. Я вам зразу кажу. Без варіантів. Навіть хай не думає. Навіть якщо він з Бойком буде змагатися, я ніколи за Зеленського не проголосую. Я взагалі краще тоді викреслю їх обох і зроблю бюлетень недійсним, але я за нього голосувати не буду. Нам не потрібна людина, яка розколює суспільство. Да, вона має своїх прихильників, але ці прихильники налаштовані вороже по відношенню до всіх інших груп в Україні. Якщо ж він зміниться, якщо він там вирішить, що да, треба міняти позицію, треба корону знімати, воздух випускати, домовлятися, нема питань.
Але ж, пане Андрію, це стосується нас, наприклад. А ті люди, які ну, принципово не будуть голосувати за Зеленського, навіть якщо
Такі є, да, пане Олександре, є такі.
і таких багато.
Багато, да, я з вами згоден. Не всі почують. Але якщо ми свідомі люди, то у нас повинна бути якась дисципліна внутрішня. Не треба думати, що я в усьому правий і я там самий головний. Є політичний лідер, ви йому довіряєте? Довіряєте. Почуйте його. Тому що сама велика біда українців, що у нас там, де два українці, там три гетьмани. І кожен вважає, що він правий. Розумієте? А мистецтво компромісу полягає в тому, що коли ви коаліцію створюєте, то кожен якось поступається якимось інтересом, правильно?
І от тоді, можливо, щось прийде.
Ну, в мене є великі сумніви, що Зеленський піде на це, що він...
Пане Олександре, я теж маю величезні сумніви, що він на таке піде. Ну ми ж з вами обговорюємо, ви ж кажете, що треба робити?
Угу.
Я кажу, от треба робити так. А ви кажете, я сумніваюся, що він так зробить. Я теж сумніваюся. <laughs> Але потім, щоб не казали, що ви взагалі нічого не пропонували і так далі. Ми з вами пропонуємо. Будь ласка, це шлях нормальний. Абсолютно для нормальної людини, яка дійсно хоче добра Україні. Будь ласка, якщо він не хоче добра Україні, хто ж його буде примушувати? Я його не вважаю патріотом України, тому я з вами згоден, що він на це не піде. Але 74% населення нашого вважає, що Володимир Олександрович патріот. Ну, може, я помиляюсь? Може, більшість права. Давайте подивимося. Чому ж ні?
Складні часи для нас. Я думав, чесно кажучи, що в 22-й рік це таке надскладне випробування. Я зараз бачу, що це надскладне випробування, воно продовжується.
Пане Олександре, нас вчили, що еволюція рухається по спіралі. І ми пройшли коло, і начебто повернулися в ту саму точку, тільки вже на іншому витку. Тобто в 22-й рік ми пережили самий страшний удар, і ніхто не чекав, що ми виживемо. Ми вижили. І от ми зараз знову перейшли в цю точку через 3 роки. Но ми вже не тут, ми вже отут, вище. Уже сьогодні є українська армія, вже є сьогодні український фронт, який тримають. Вже є суспільство, яке не тікає, як в перший день же ж половина пішла в ТЦК за автоматами, а половина нам поїхала на виїзд, тому що ще 24 числа можна було виїхати з України. Це ж факт. По факту, правильно? Так як було. А сьогодні вже зрозуміло, хто втік, той втік, хто залишився, ті вже будуть до кінця. І Україна, ну ви мене вибачте, коли цей алкоголік Медведєв сьогодні каже, Україні нужно упасть в ноги Трампу, немедленно провести вибори і готовиться к капітуляції. А виступає Гіркін і каже, ви даремно списуєте Україну, українська армія воює, фронт не рухнув, і вона не здасться, поэтому, ребята, закрийте рот. Гіркін, самий великий наш друг. Так і тут. Щоб вони не квакали, но українці до тих пір, поки є Збройні Сили України, до тих пір, поки є громадянське суспільство, Україна буде стояти. Вона ніколи не піде на шантаж, ніколи не піде на капітуляцію. Та нам буде дуже важко цих 2 роки. От запам'ятайте, будь ласка, пане Олександре, до проміжних виборів США. І ми повинні зробити все, щоб опозиційні Трампу сили прийшли до влади, щоб вони посилились. Це можна зробити тільки тими справами, впливаючи на американську громадську думку, щоб Збройні сили тримали фронт, щоб зберігалася внутрішня єдність І щоб ми показали їм, що у нас є легітимна влада, навіть якщо Трамп сумнівається. У нас сумніву нема, да, Зеленському ми любимо, не любимо, він легітимний президент, куди не дінешся. Але йому вибори потрібні не з точки зору легітимізації всередині країни, а для того, щоб вибити аргумент тих, хто за межами країни каже, що він нелегітимний і не проводить вибори. Бо це на людей впливає. А ми не можемо втратити американських виборців. Розумієте? Це дуже важливо. А це недооцінюють оці всі, ми щось напишемо, щоб Бубочка, значить, щоб він там не плакав, щоб його сльози на його сталеві яйця не впали, щоб вони не заржавіли. От ми це все зробимо. Це нічого не вирішує.
Абсолютно. Більше того, в мене таке враження, що вони, знаєте, як виправдовуються цими рейтингами.
Абсолютно нічого.
Навіщо виправдовуватися? Що ви питаєте? Що ви виправдовуєтеся? Що там сказав Трамп? Ви навпаки, випустіть всю опозицію за кордон, щоб вони зараз сиділи в Сполучених Штатах і з кожним республіканцем зустрічалися. Один народний депутат, один республіканець. Ідіть до них, ідіть в громади, говоріть, показуйте, ідіть на телеканали.
На телебачення, вільна преса, розказуйте, що так і так і так. В кінці кінців Трамп вже кричав, 350 мільярдів в Україну ми потратили, а зараз уже каже абсолютно правильні цифри. Пройшов час, його піймали на брехні, і змушений був відкоригувати. Тому це повинна бути системна робота, а не оця імітація бурхливої діяльності, яку ми зараз спостерігаємо. Може вона приносить задоволення моральне нашому президенту, його оточенню найближчому. Нас, бачите, нас народ любить. Бог з ним, любить вас. Але як це впливає на громадську думку інших країн? Ви подумайте про це. Наш союзник – це американський виборець. Тільки він може вплинути на Трампа, ви на нього не вплинете. І впливаєте на його думку, але конкретними справами, а не словами. Не треба показувати результати КМІСу. Дивіться, КМІС намалював 57, та може 67, а може 37, я не знаю. Є тільки один показник легітимності – це результат виборів. І ви покажіть, будь ласка, їм результати виборів і скажіть, а ви казали 4-5%. Бачите, воно трошки інакше. Ваша розвідка помиляється. Вона помилялася, що Київ впаде за 3 дні. І потім сказали, що в них 4-5%, а в нього, бачите, рейтинг інший, більший. Люди там, наприклад, підтримують. От що треба робити, з моєї точки зору. Якщо ми дійсно хочемо зупинити оцей накат. На першому етапі був тільки Путін, а на другому витку вже Трамп і Путін <laughs> двоє на нас наїхали. Це складніше.
Але шансів вистояти більше, якщо розумно вести політику. Тому що до цього зовнішня політика, вони нею пишались, декілька десятків безпекових угод, глобальний саміт миру, формула миру, ми всіх... Де воно все? Накрилось мідним тазом. І зараз доведеться розпочинати все з нуля. А значить, ви проводили 3 роки провальну зовнішню політику. Ну, по факту. Ми ж дивимося по результату, правда? Все треба починати з нуля. То визнайте, що ви провалились, об'єднайте всіх і давайте, хлопці, спільними зусиллями будемо вилазити з тої халепи, в яку ми потрапили, завдяки ефективним менеджерам, найвеличнішому політичному діячеві сучасності. Ну, якось так.